Історично склалося так, що регіон країн Латинської Америки – це завжди регіон, який має високу міжнародну солідарність, особливо що стосується, да, їхнього регіону. Куба в той період, коли вони ще стали комуністичною, було багато факторів, да, бо ось ця доктрина Сполучених Штатів Америки стримування комунізму в регіоні, вона не кругом спрацювала. І лівацькі ідеї, вони завжди були популярні і є популярними в цьому регіоні. Тим більше зараз, коли Бразилію очолює Лула да Сільва, президент, який достатньо лояльно відноситься до Куби. Да? Тобто ось ця солідарність, яка є, вона не просто номінальна, вона склалася в силу різноманітних факторів, тому що Куба, вона завжди трішки йшла окремим розвитком. По-перше, вона трішки віддалена була географічно, а з іншої сторони санкції, які є стосовно Куби, від цього потерпають і інші країни, тому що якщо вони будуть з нею вести будь-які торгівельні чи економічні відносини, це будуть дзеркальні санкції стосовно них. Тому не завжди так все просто. Далі, Мексика – це країна, яка перша засудила будь-яке ембарго і в 62-му році виступила єдина і не розірвала дипломатичні відносини з цією країною. Да? Тобто багато є факторів, які говорять про солідарність, яка завжди існувала між країнами Латинської Америки всередині свого регіону, недопустимість залучення і втручання Сполучених Штатів Америки, тому що їхня інтервенціоністська політика, яка була протягом другої половини ХХ століття, викликала також негативний відклик у цих країнах. Тому я думаю, що тут в першу чергу зацікавлені ці країни в тому, щоб острівна країна, яка знаходиться біля них, по-перше, це населення, яке там потерпає, по-друге, це відкрило би перспективи торгівлі з цим регіоном, з Карибським регіоном, і зняла напругу, яка є у відносинах між іншими країнами стосовно Куби також.